Коронавірус каструє чоловіків. Якщо поділити фейки на... Я так ділю фейки десь на дві групи. Навмисні і ненавмисні. Оцей, мені здається, ненавмисний, тому що він ніби, ну, як продиктований страхом. Страхом, який викликаний зіткненням з якоюсь чимось невідомим оцим коронавірусом.
Зараз з'являються поодинокі спостереження стосовно віддалених впливів коронавірусної інфекції на різні функції організму. Серед них є одна із статей, яка свідчить про зниження репродуктивної функції у чоловіків, які перенесли важкі форми коронавірусної інфекції. Для того, щоб підтвердити або спростувати таку теорію, нам необхідно більше даних і більше часу, які би казали, що ці ускладнення є тимчасовими чи постійними, ці ускладнення виникають тільки після тяжкого перебігу чи взагалі після інфікування, і яке це матиме наслідки, наприклад, для створення вакцин. Поки що я не можу підтвердити такого твердження, але і не можу його виключити.
В Україні винайшли ліки від коронавірусу. Ну це, бачиш, <laughs> воно таке, як ти каже, ура. Це може бути як і на заспокоєння, так і на пропаганду якихось конкретних ліків, які намагаються збільшити продажі. Хтось намагається нажитися на паніці.
В усьому світі зараз проводиться понад 350 досліджень різноманітних ліків або різноманітних схем лікування. На жаль, українські дослідники не включені в цей перелік і не звітують міжнародним організаціям щодо ефективності тих чи інших схем лікування або ліків. Заяви, які здійснюються зараз окремими виробниками, на мою думку, є згубними і є шкідливими, оскільки створюють оманливу ілюзію безпеки.
Китай переміг коронавірус.
Ну, це десь це вже хайпують ЗМІ. Ну, не ЗМІ, а якісь, типу, як сайти новинні чи агрегатори, мені так здається.
Будь-яка інфекційна хвороба має здатність повертатися або приходити в те чи інше суспільство у вигляді певних хвиль або певних короткочасних епідемій. У Китаї на даний момент пройшла перша така хвиля, коли офіційно було підтверджено 82 тисячі захворілих. До того часу, поки 70% населення не зіткнеться з цим вірусом, до того часу кожна країна, кожний громадянин буде перебувати в такій небезпеці.
Вірус не виживає при високій температурі, не заражає темношкірих людей, не заражає курців, не прийде, якщо намалювати хрест на дверях, не виживає від імбиря, часника, горілки, гарячої води. Не заражає темношкірих людей, ну це фейк, ну тобто це просто неправда. Ось, не заражає курців, так само неправда, навпаки, смертність говорить про те, що більшість курців, ніж не курців. Не прийде, якщо намалювати хрест на дверях, ну це 100% правда. Ось, навіть нема що обговорювати. <laughs>
Як і будь-яка жива істота, вірус може гинути від дії якихось чинників. Серед них є і високі температури. Власне, доведено, що вірус починає гинути при дії на нього температури вище 76 градусів. Це майже крутий кип'яток. Вірус уражає будь-кого у суспільстві, дорослих і дітей, чоловіків і жінок.
Тварини і банани переносять вірус.
Від хворої людини вірус може виділятися при чханні, розмові або кашлі і осідати на поверхнях, які нас оточують. До цих поверхонь можуть відноситися також овочі, фрукти або предмети побуту. Саме тому одним з заходів профілактики є обробка цих поверхонь в побутових умовах або миття, відповідно, овочів і фруктів. На даний момент з'явилася інформація, що кішки і собаки можуть інфікуватися від людини і ставати переносниками цього захворювання. Але не зафіксовано жодного факту, коли би людина заражалася від котів або собак.
Вірус придумали, щоб при вакцинації вводити наночіп. Це зброя Китаю, щоб покарати геїв, щоб заробляти на вакцинах. Шкода, що в це вірять, мені шкода, що є люди, які це щиро перепощують чи поширюють. Але я їх розумію, тому що це люди, які втратили повністю орієнтири. Тобто це якраз ті, хто втратили орієнтацію. Розумієш, ті, хто вірять, що коронавірус для того, щоб покарати геїв, якраз вони втратили орієнтацію. Тому що вони без поняття, в який бік бігти, де правда, де брехня. Ну, тобто це оце.
У березні 2020 року 16 провідних вірусологів світових підписали листа, який опублікований у журналі Lancet, де чітко зазначено, що вірус має природне походження і будь-які розмови стосовно його штучного створення мають за собою виключно конспірологічну теорію, яка не підтверджується жодним фактом.
Дельфіни повернулися до Венеції. А вони не повернулися? Це моя робота шукати всякі дурацькі новини.
Дурак.
Негарно говорити. Мене виправили тільки що негарно говорити дурацькі новини. Правильно, Катруся, негарно.
Правильно.
Погані новини. Так. В Білорусі ніхто не помер, бо зберегли радянську систему охорони здоров'я. Це правда, це повністю правда, але разом з цим зберегли і систему статистики, систему реакції на будь-яку проблему і все інше. І тому здається, що в Білорусі ніхто не помер.
На жаль, проблема Білорусі, як і багатьох авторитарних держав, полягає в замовчуванні або приховуванні фактів. Останні дані з Білорусі свідчать про стрімке зростання нових випадків коронавірусної інфекції і, на жаль, збільшується кількість хворих.
Що свідчить про те, що якою б не була система охорони здоров'я, вірус діє за своїм сценарієм і діє так, як йому вигідно.
Через запровадження 5G інтернету. Ну, <laughs>
Да. <clears throat> Давайте спробуємо серйозно говорити.
це якась одвічна війна частини людей з різними інструментами комунікації.
Коронавірус з'явився в Китаї восени 2019 року в результаті мутацій, які відбулися в одного з представників родини коронавірусів. Цьому могли сприяти дуже багато чинників, які стосуються і глобального потепління, великого застосування хімічних речовин в побуті і в промисловості. І найголовніше – це завоювання нових ареалів, де людина раніше не жила, а зараз почала їх засвоювати. Немає жодних даних, які би свідчили, що 5G стимулює поширення цього вірусу. Це є відвертий фейк і неправда.
Україна готова до коронавірусу. Мені такі заголовки подобаються, тому що вони частині людей, на мою думку, дозволять не панікувати і не бігти купляти 8 тисяч масок і ще чогось. Не подобається мені цей заголовок тим, що це неправда.
Немає жодної країни у світі, яка би була готова повністю до відповіді на коронавірус. Коли ми говоримо про підготовку до пандемії, ми говоримо про те, що очікуємо від уряду дуже чітких і зважених кроків, які стосуються, з одного боку, забезпечення доступності тестування на коронавірус, який дозволяє виявити швидко хворих, і друге – це підготовку безпосередньо лікарень для того, щоб вони могли надавати допомогу з хворими.
Занадто багато людей, які не розуміються на питанні, на суті цієї кризи, намагаються допомогти. А це як історія з епілепсією, коли людина падає в припадку на вулиці і їй намагаються запхати щось тверде, ложку в рот.
Тобто люди намагаються допомогти. Він же ж не шкодить, це ж не російський агент це робить. Це просто людина, яка не має достатньої кількості знань, намагається бути корисною. Ось. І в таких ситуаціях це не треба, не лізьте, просто нічого не робіть. Ось. І мені здається, все ж таки це більше в більшості випадків така історія, і в меншості це сусідні держави якісь або ще щось намагаються використати момент, щоб тут нашкодити теж.